Вітаю всіх! І так, повертаємося до наших баранів. Просто слів нема. Оце довбане перемир'я. Цирк на дроті я напротив. По-перше, люди, якщо ви думаєте, що все так просто, ні, це не просто, це вже політична гра, яку нам подають. По-друге, я зробила розклад, чи кине нас Америка, щоб воно було, припинить допомогу. Не кине, не припинить. Це добре, це дуже добре. Насправді, для Ютуба кажу, для деяких підписників, які не дуже доганяють. Це дуже добре. Мова не в перемир'ї. Тут від допомоги перемир'я не залежить. Якби це не панацея. Я розумію, що нам зараз в Харкові класно, добре, відпочиваємо, не паримось, це офігенно. Але тут головне зараз продовжити це або повернути звичайне русло. Був період, коли Харків, ну, обстрілювали, але було дуже сносно. Вони постріляли і ми лягли спати, ми не паримо собі мозок. Дійсно, були періоди, коли вони відстрілялись ввечері, десь була одинадцята вечора, була плюс-мінус, і далі спимо. Бах, побахали, побахали і спимо далі. Побахали, побахали, спимо далі. Ми не парили собі нерви, ми спокійно спали, розумієте? А зараз це така порохова бочка, не знаєш що, коли і як. І ці шахеди, воно літає, де воно літає. То летить там, то там, то там. Важко. Все-таки, давайте подивимось так. Це тридцятиденне перемир'я. Наші партнери, партнери України, США, там Європа, ці зможуть додавити Росію до цього перемир'я. Наші партнери додавлять Росію до перемир'я тридцятиденного. Додавлять вони? Ну, по страшному суду, якщо казати так або ні, це відповідь так. Знову ж таки, вона не дуже хоче цього, Росія. Колесо долі, тут і зараз вирішуватись буде це питання. Знову таки відлюдник, розумієте? Якби в сторону відходить від цього питання. Місяць, світ. У мене розкладів багато. І однозначно відповіді я не можу по ним дати. Шанси є якого перемир'я, такого й плюс-мінус таке, яке є. Комусь від цього погано, хтось там трендить на інших, вибачте, кому погано, майте на увазі, що там сидіти не треба, робіть висновки.
Кому зараз добре, враховуйте, що якби можуть бути потім обстріли. <laughs> Я враховую це. Загрози, потенційні небезпеки є. Звісно, є. Як воно програється, це вже друге питання. Якщо це не програється, взагалі пофіг буде. На все пофіг. Розумієте вже потім. Це класно. Якщо воно не програється, радіти треба обов'язково. Ну, є шанс, що додавлять до перемир'я в якому форматі? Давайте так. Якщо Росію додавлять до перемир'я тридцятиденного на місяць, який це буде формат? Давайте дивитись, який це формат. Повне припинення вогню взагалі. Четвірка жезлів. Це не до кінця. Той формат перемир'я, який діє зараз. Угу. Ну, ще третій варіант, про який ми не думаємо. Дивіться. Всі три варіанти дієві. Абсолютно всі три. Будь, будь-який може бути. Ну, на король кубків випадає третій варіант, про який ми ще не знаємо. Це сигніфікатор на Зеленського. Давайте так, я беру колоду воїнів. Тепер, перше, що мене цікавить. Якщо Росію додавлять до тридцятиденного перемир'я, який це буде формат? Який це буде формат? Так, повне припинення вогню. Десятка пентаклів. Непогано. Той формат, який діє зараз. Також, до речі, непогано. Третій варіант, який ми ще не знаємо, нам не озвучували. А ось дивіться. Третій варіант, що мені не подобається. Що випадає король кубків, який не сигніфікатор на Зеленського, і рицар мечів – це рух військ, наступ. Оце мені не дуже. Угу. Якась підлість. Дивіться, підлості тут багато підлості. І, і Трамп тут вилазить, і є, і тут третій варіант. Оце все там. А тут двійка мечів на дні колоди. Це як йде, ця зупинка, тупік, воно до цього в принципі йде. Питання, коли це буде? Розумієте? До цього в принципі все йде. Зараз травень місяць. У мене були приємні моменти на травень, що там може щось бути. Ось зараз воно вирішується. Наскільки воно вирішиться? Це питання. Так, тепер. С Ш А та Європа, партнери України, додавлять Росію до тридцятиденного перемир'я. Додавлять таки Росію до тридцятиденного перемир'я.
Дивимось тут. М-м. Так. Тепер уважно. Будь ласка, увага. Це карта маніпуляцій. Тобто, я не можу стверджувати, що вони не додавлять. Чому? Тому що, якщо казати про перемир'я, яке йде зараз, воно присутнє. Десь тривоги. Тому давайте дивитись так. М-м, по відлюднику вони відхиляються. Тепер. Прикордоння все одно будуть удари. Удари прикордоння не прибирається це. Ні. Тому, тому я хочу перепитати таким чином. Росія погодиться на тридцятиденне перемир'я з тим форматом, який є зараз, тобто з активними бойовими діями. Що мені випало? Дев'ятка мечів, ні. Воно прям вилетіло. Розумієте, ця карта прям вилетіла. Сила. Є шанс. Ну, знаєте, як є шанс на щось додавити ворога, але душать, душать добре, душать, душать. Вони щось хочуть. Росія ще щось хоче отримати. Давайте поки що залишимо це питання як є, можливо, завтра ще передивлюсь. Подивимось.